Заборгованість населення за послуги житлово-комунальних контор у місті чимала – 6 мільйонів 126 тисяч гривень. Управлінні житлово-комунального господарства констатують, чим менше будинків на балансі житлово-комунальної контори, тим менші борги населення.
Залежить розмір заборгованості і від площі обслуговування, яку площу ЖЕКи обслуговують. Перший ЖЕК 1 019 000, другий ЖЕК має 937 тисяч гривень, третій, найменший у нас, найкраще вони справляються із заборгованістю.
За таким принципом найбільшими боржниками перед міською казною є мешканці будинків, які обслуговуються ЖЕКом номер 6. Тут 127 багатоповерхівок, в яких проживає понад 27 тисяч пожильців. Їх борг майже 2 мільйона гривень. Ситуація із розрахунками за послуги до комічного проста. Чим більший прибуток у пожильця, тим більша ймовірність, що він злісний неплатник. Так справно оплачують за послуги пенсіонери. Темпи з розрахунків дещо менші у людей середніх статків. Саме вони в основному погоджуються на реструктуризацію боргу, виплачують його частинами. А от ігнорують свій обов'язок мешканці забезпечені. В основному підприємці, які не знаходять нічого іншого, як місяцями, а подекуди роками не платити квартплати. На контакт з комунальниками не йдуть, зазвичай закривають перед носом двері.
Самих злісних боржників там 98 чоловік, які мають борг більше тисячі гривень, які мають борг, скажімо так, ну, не сплачують вже давно, на протязі там 2-3 років. Склали договори, подали списки. Не списки, а ми дали тільки адреси цих людей. Ми списки не давали, там вони вже самі собі розшукують це все. І на сьогоднішній день, на протязі 4 місяців, ця колекторська компанія повернула нам фактично 82 тисячі.
Не дивлячись на плачевну картину розрахунків, працівники ЖЕКів свою роботу роблять.
Це на протязі літа виконувались роботи у нас по поточному ремонту покрівель, труб холодного водопостачання, водовідведення. Проводився капітальний ремонт на покрівлях за кошти бюджету, також на адресах таких, як Зарічанська 18/2, на Перемоги 8/1, проспект Мира 92/2.
Досі залучали до роботи колекторів, які за минулих 4 місяці зменшили борг ЖКГ на 80 тисяч. Тепер до боржників, які мають борг понад 3 тисячі гривнів, йтимуть з міліцією та подаватимуть злісних неплатників до суду. А таких у шостому ЖЕКу 26 квартир. Описуватимуть рухоме та нерухоме майно, адже суми, які не хочуть сплачувати пожильці, вражаючі. Наприклад, житель будинку на проспекті Миру 60/4 назбирав понад 7 тисяч гривень. А у мешканця будинку на Рибалка 8 – 6 тисяч. От такі неплатники накликають гнів ЖЕКу на весь будинок. Адже навіть якщо ви справно оплачуєте за роботу комунальників, а ваш сусід не бажає цього робити, послуги ЖЕКу в деякій мірі можуть бути припинені, бо елементарно немає грошей, немає за що ремонтувати дах чи ліфт.
Перемоги 12, можна сказати, що цей будинок має на сьогоднішній день 34 тисячі боргу. При місячному нарахуванні 15 тисяч. Тобто, грубо кажучи, це десь почти 2,5 місяці боргу цей будинок.
Самі ж пожильці мають свою позицію.
А я не знаю, за що я ЖЕКові плачу.
Її вони сміливо виказують начальнику ЖЕКу, на що отримують відповідь.
Зараз включена у вас дератизація, це ми проводимо по крисам. Зараз два рази в рік дератизація проводиться, складанням актів, старший будинку розписується. Дезінсекція раз в рік. Димові канали перевіряються, вентиляційні.
Чи не вперше за день комунальник чує і подяку.
В основному всі платять. Мені дуже подобається наш начальник ЖЕКа теперішній.
Варто нагадати, що з 1 червня комунальні платежі стали диференційованими. У більшості будинків сума збільшилася. Тому перегляньте свої книги по сплаті, чи не розраховуєтеся ви за старими тарифами і чи раптом не стали несвідомим боржником.
Презентація книги у власний день народження. Подільська поетеса Ніна Шмурікова на широкий загал представила два видання. Світ побачили збірка лірики «Я родом з листопаду» та книга дитячих віршів «Барвистий дивокрай». Остання вийшла за сприяння та підтримки міського голови Сергія Мельника.
Це великий внесок в нашу освітню галузь, тому що ми практично робили так, щоб ця кожна книжка у нас сьогодні була в кожній бібліотеці. Не так багато сьогодні в нас дитячих українських книжок. Саме приємно, що саме в нашому місті от ви зробили ну просто величезний, я вважаю, внесок.
Римувати Ніна Миколаївна почала ще в дитячі роки. Наразі Ніна Шмурікова є членом Національної спілки письменників України, лауреатом численних премій, а ще заслуженим працівником освіти. Найпершу книгу своїх поезій жінка написала російською. Усі наступні видає виключно українською мовою. З-під її пера вийшло більше двох десятків друкованих видань. Низку проілюструвала. Зізнається, творити для дітей легко, адже кілька десятків років пропрацювала саме з ними. Тривалий час трудилась в 28-й школі.
Для дітей, щоб я сказала, відкриваємо світ. Як тільки дитина навчиться читати, вона відкриває світ вдруге.
За допомогою слова пізнає і відкриває значно повніше і глибше. Хай побільше читають і відкривають для себе весь величезний багатогранний світ.
Попри чималий творчий доробок, поетеса має ще чимало напрацювань. Наразі шукає себе у зовсім новому поетичному стилі, якому саме не зізнається. Лишень додає, сподівається, що вже незабаром побачить світ її нове видання.
Днями у обласному художньому музеї відбулось відкриття дитячої картинної галереї. Організатор соціального проекту – київське видавництво «Майстер-клас». Кожна робота галереї – не просто малюнок, а ілюстрація до книг навпаки. Арт-менеджер Аліна Мехет стверджує, зображення, які створюються до оповідань на замовлення, часто не несуть потрібної енергетики. Тому виникла ідея малювати картини, а вже до них писати цікаві історії для дітей.
Коли ми розповіли художникам цих картин, що хочемо написати до них оповідання, то багато хто висловив спочатку своє бажання написати оповідання самі. Тобто у нас художники у частині книжок вони самі автори до своїх же картин. І такий це був ризикований експеримент, але нам дуже сподобалось.
Спочатку книгами навпаки дітей тішили 5 художників. Зараз у видавництві «Майстер-клас» їх 14. З-поміж іншого, у своїх незвичайних книгах вони розповідають, що таке чарівні думки, дружба та чому не потрібно ображатись. Щоб юні читачі більше перейняли змістом написаного та намальованого, кожні вихідні учасники майстер-класу організовують творчу майстерню. Тут діти за допомогою фломастерів та кольорових олівців вдихають у життя чорно-білі копії картин майстрів видавництва. Мета творчої майстерні – намалюй краще, ніж художник. Аліна Мехет каже, найбільше така затія подобається дітям 4-10 років. Маленькі хмельничани показати свої художні вміння можуть до кінця місяця.
Дорогі та маленькі. У Хмельницькому плавали африканські риби. Усього на виставці було представлено майже два десятка акваріумів. Їх мешканців у рази більше. Обласний центр став першим на теренах країни, який приймав з'їзд Всеукраїнського клубу «Танганіка» в Україні. Колекціонер Ігор Собінов підводним світом захопився ще у шкільних роках. Улюбленому хобі не зраджує й досі. Кількість акваріумів у власній квартирі підрахувати не в змозі. Та загалом це 3 тонни води.
Рыба перевозится в другие города в специальных пакетах. Пакет заполняется на 1/3 водой из аквариума, в котором рыба живет в данный момент. Добавляется пару капель, скажем, сероакутана. Это средство для подготовки воды. Также содержатся витамины, что понижает стресс рыбы при перевозке. Еще 1/3 пакета заполняем кислородом. Запечатываем пакет И в таком примерно виде ставим в термоящики. Все это закрывается, запаковывается, и рыба едет.
У такому вигляді риби можуть діставатись пункту призначення без втрат 2 доби, втім, без стресу не минається. До прикладу, представлені африканські риби до таких змін надто чутливі. Серед характерних ознак прояву стресу – втрата яскравого кольору та зменшення активності. На адаптацію плавникових йде одна, а то й 2 доби. Та на стан здоров'я риб може вплинути й звичне місце дислокування.
Аквариум – это не только вот эта емкость, которая наполнена водой. Это система фильтрации, это система аэрации, это освещение, это грунт, в котором идут все бактериальные процессы, поддерживающие баланс в аквариуме. Эта рыба очень нежная, кто-то резкое движение сделал, или резко поменяли воду, много слили, налили воду другой температуры или другого состава. Для рыбы это стресс.
Африканських риб, представлених на виставці, не зустрінеш у спеціалізованих магазинах, кажуть колекціонери. Ці мешканці підводного світу є рідкісними, а ще дорогими. Так, одна рибка дикун, що безпосередньо мешкає в озері Танганіка, коштує 400 гривень. Були на експозиції представлені види, що сягають у ціні однієї з лишком тисяч гривень.
Выставки такого рода не проводились ни разу в Украине. Люди ее не могли видеть только где-то в интернете, на фотографиях. Чтобы увидеть вживую, такого не было. Эта рыба, ее держат гурманы аквариумистики. Рыба различная по характеру, по нраву. Очень каждая рыба индивидуальна, и это надо ее любить.
Африканських риб на широкий загал у Хмельницькому планують представити вже у наступному році. Тим часом незабаром для юних хмельничан планують провести міський конкурс аквадизайну. Школяра-переможця обіцяють звозити до Одеси.
У нас вже працюють, але ще так не на повну силу, тільки набирають силу гуртки і з аквадизайну, і з акваріумістики. У нас великі плани зв'язані саме з акваріумістикою, тому що це і для дітей цікаво, і для нас, як товариство охорони природи, і будинка природи.
У міському будинку природи подібні заходи обіцяють проводити раз на 2-3 місяці. Вже навесні тут оселяться земноводні. На фестивалі тераріумістів організатори планують зібрати до сотні небезпечних тварин. Серед них змії, ящірки, велетенські павуки та жаби. На фест вже запросили відчайдушних колекціонерів з різних куточків України.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.